Президент США привітав новообраного президента Польщі Кароля Навроцького з перемогою та назвав його своїм союзником. На початку травня новообраний президент перебував у Вашингтоні, де провів зустрічі з Дональдом Трампом і державним секретарем Марко Рубіо. У США Навроцький отримав значну підтримку серед польської діаспори. Там його підтримали понад п'ятдесят шість відсотків виборців. За інформацією польського ем зе ес, у другому турі виборів кількість голосів від громадян Польщі, які перебувають у США, зросла на понад одинадцять тисяч. Загальна явка за кордоном перевищила вісімдесят чотири відсотки, тоді як у Польщі вона склала майже сімдесят два.
Pięć państw, w których najwięcej było odnotowanych zgłoszeń na wybory, to Wielka Brytania, Niemcy, Stany Zjednoczone, Holandia i Norwegia.
Ці п'ять країн були тими, де найбільше охочих взяти участь у виборах: Велика Британія, Німеччина, Сполучені Штати Америки, Нідерланди та Норвегія.
Notują też często państwo o najmniejsze obwody głosowania.
А найменші виборчі дільниці знаходилися в Ефіопії, Норвегії, Монголії, Пакистані та Сенегалі.
Takie najmniejsze obwody głosowania to między innymi powstały w Etiopii, Norwegii, Mongolii, Pakistanie czy Senegalu.
третього червня має відбутися зустріч між президентом Польщі Анджеєм Дудою та його наступником Каролем Навроцьким. Під час розмови планується обговорення ключових тем безпекових питань, зовнішньої політики та майбутнього порядку денного канцелярії президента. Ця зустріч, ймовірно, стане однією з цілої низки консультацій, які відбудуться до моменту складання присяги Навроцьким шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
I na pewno będę się chciał nią
І, звісно, я планую поділитися моїми напрацюваннями з новообраним президентом.
rozmawiałem z prezydentem elektem, podzielić.
Вірю, що він уважно вивчить як міжнародну ситуацію, так і події в Україні, а також динаміку польсько-українських відносин після вступу на посаду.
Na pewno będzie z uwagą rozważał tą sytuację międzynarodową i, i, i tę relację i sytuację Ukrainy i tą relację pomiędzy Polską a Ukrainą, kiedy już zostanie prezydentem, bo jak to
Як ми кажемо у Польщі, ваше бачення залежить від того, де ви сидите. А крісло президента Республіки Польща – це особливе місце, і з нього світ виглядає дещо інакше.